Сьогодні проговоримо про безпеку дорожнього руху. Зосередимо свою увагу саме на недотриманні водіями безпечної швидкості руху та перевищення максимально допустимої швидкості руху. Одразу почнемо зі статистики. За скоєння цих правопорушень, внаслідок скоєння цих правопорушень за вісім місяців цього року на дорогах Кіровоградської області сталося шістсот дорожньо-транспортних пригод. Ці шістсот Д Т П складають майже тридцять чотири відсотки від усіх Д Т П, які сталися за зазначений період, що робить недотримання безпечної швидкості руху та перевищення максимально допустимої швидкості руху основною причиною Д Т П, які стаються на території Кіровоградської області. Наша влада і патрульна поліція, зокрема, докладаємо максимально зусиль, щоб знизити цю статистику. Але кожен водій, який сідає за кермо, повинен розуміти, що вся відповідальність на дотриманні правил дорожнього руху, на тому, що на обранні безпечної швидкості руху, в межах максимально допустимої швидкості руху, знаходиться, вся відповідальність знаходиться саме на ньому. Він відповідає не лише за себе, а й за своїх пасажирів, за інших учасників дорожнього руху, за всі свої дії. Нагадаємо всім водіям, що максимальна допустима швидкість руху транспортних засобів в населеному пункті складає п'ятдесят кілометрів на годину, ні в якому разі не п'ятдесят один, не сімдесят, не сімдесят один, саме п'ятдесят. У разі перевищення максимально допустимої швидкості руху бодай на один кілометр, це вже є адміністративне правопорушення, і у випадку Д Т П, не дай Бог, з травмованими, до водія одразу будуть відповідні питання, чому він перевищив максимально допустиму швидкість руху, навіть на один кілометр. Також проговоримо, що максимальна допустима швидкість руху поза населеним пунктом складає сімдесят кілом-, вибачте, дев'яносто кілометрів на годину. І на автодорогах, позначених знаком автомагістраль, які мають відокремлені смуги для руху, максимальна допустима швидкість складає сто десять кілометрів на годину. З приводу того, як ми виявляємо порушників швидкісного режиму. У патрульної поліції є лише один такий засіб – це лазерний прилад вимірювання швидкості TruCam. Розроблений він в Німеччині, виготовлений в Німеччині, сертифікований в Україні, пройшов дуже багато етапів сертифікації і зараз успішно використовується. Цей прилад Доволі надійний, втручатися абсолютно точніше надійний, втручання людини в нього мінімізовано. Для прикладу, у разі скоєння адміністративного правопорушення поліцейський за допомогою лазерного приладу виявляє транспортний засіб, який порушив, зупиняє водія, демонструє йому його порушення, його транспортний засіб, його номерний знак, його швидкість, з якою він рухався, навіть відстань та час, на який це все відстані і коли це відбувалося. Далі складається на місці адміністративний матеріал. Нагадаємо, що відповідальність адміністративна, сама, яка передбачає штраф, наступає у разі перевищення максимально допустимої швидкості руху на двадцять кілометрів або ж на п'ятдесят кілометрів на годину. За це передбачено штраф відповідно у сумі триста сорок гривень і тисяча сімсот гривень. Наразі, точніше зараз, в даний момент на території Кіровоградської області є дев'ять таких ділянок, де працюють, де поліцейські можуть застосовувати прилад TruCam. Таких, це дві ділянки на автодорозі М тридцять, одна біля села Велика Виска, інша, інше місце знаходиться між містами Олександрія та Знам'янка та в напрямку Клеверного мосту, така доволі протяжна ділянка. А решта сім знаходяться в місті Кропивницький, це вулиці Холодноярська, Полтавська, Бобринецький шлях, Перша Виставкова, проспект Винниченка та вулиця Вокзальна. На цих ділянках в обов'язковому порядку встановлюються встановлені відповідні знаки, які інформують водіїв про те, що ведеться фото та відеофіксація порушень швидкісного режиму. У разі фіксації такого правопорушення обов'язково є патрульний автомобіль на синіх проблискових маячках та, відповідно, патрульний, який з труками фіксує, виявляє такі правопорушення. А, е, Хочемо також, а, в наших, це так, це дев'ять ділянок, звісно, на нашу думку, їх не дуже достатньо, хотілося б, щоб їх було більше. Найближчим часом, сподіваюся, такі ділянки будуть ще на вулиці Короленка та на вулиці Героїв України, яка ось-ось буде добудована. Також хочемо проговорити про камери автоматичної фіксації. Вони у всіх на слуху, всі знають про них, це теж публічна інформація, вона ні в якому разі не приховується. Як тільки з'являється будь-яка додаткова камера, про це одразу інформується суспільство на сторінках патрульної поліції, департаменту патрульної поліції та територіальних управлінь патрульної поліції.
Ці камери довели свою ефективність, вони доволі надійні, точніше, знову ж таки, абсолютно надійні, розташовані, їхні місця розташування не є секретом, їх на території Кіровоградської області сім, дві розташовані на автодорозі М нуль п'ять Київ-Одеса, решта п'ять розташовані в місті Кропивницький. Їхні місця дублюють місця там, де дозволяється використовувати прилад TruCAM, за виключенням першої виставкової, проспекту Винниченка та Бобринецького шляху. Таким чином вони розташовані на вулиці Холодноярській, Полтавській, дві камери на вулиці Вокзальній, точніше на Габдрахманова, контролюють рух на вулиці Вокзальній, та одна на вулиці Яновського. Ці камери працюють двадцять чотири на сім за будь-якої погоди. Як вони працюють, ну, можна прикладом проілюструвати. Наприклад, маємо порушника, який умовно рухається сімдесят населеним пунктом сімдесят п'ять кілометрів на годину. Камера спрацьовує, фіксується це правопорушення, надалі ця інформація передається в центр обробки. Вона обробляється, обробляється поліцейськими, які переконуються, що все спрацювало чітко, номерний знак відповідає транспортному засобу, який порушив, там кольору автомобіля тощо, переконується, що це все, все належним чином, формується адміністративний матеріал, надсилається водієві. Надсилається він може в додаток Приват двадцять чотири, в додаток Дія на смартфон, а також в особистий кабінет водія на сайті ем ве ес бе де ер крапка гов крапка ю а, це державний сайт. Також, звісно, що адміністративний матеріал одразу направляється поштою безпосередньо водію на адресу, на якій цей водій зареєстрований. Зауважимо, що штраф виписується не на водія, а на власника транспортного засобу, який, на якому було скоєно це правопорушення. Це може бути як фізична, так і юридична особа. Цей штраф направляється, водій, якщо він отримав це письмово, може читати кю ар-код відповідний та сплатити цей штраф. Зауважимо, що всі штрафи у сфері безпеки дорожнього руху повинні бути сплачені протягом п'ятнадцяти днів. Якщо ж вони не сплачені в цей срок, сума штрафу подвоїться. Але це є нюанс з приводу правопорушень, зафіксованих камерами автоматичної фіксації, який полягає у тому, що Якщо а, штраф сплачений протягом перших десяти днів, йо-, е, законодавець передбачив, що, можливо, можна сплатити лише п'ятдесят відсотків від, від суми цього штрафу. Таким чином, якщо у нас штраф, водій рухається сімдесят п'ять кілометрів на годину населеним пунктом, отримує штраф триста сорок гривень, в перші десять днів він може сплатити лише сто сімдесят гривень. А наступні п'ять це буде штраф фіксований триста сорок гривень, у разі ж перевищення цього строку він вже подвоїться. А зауважимо, що притягнення водіїв до відповідальності не є самоціллю ані влади, ані патрульної поліції, зокрема, ні в якому разі. Як зазначив наш керівник Олексій Білошицький, перший заступник департаменту патрульної поліції, що у нас мрія така, щоб надходження від штрафів, зафіксованих камерами автоматичної фіксації, дорівнювало нулю. Тобто, щоб водії не порушували взагалі.